А з ким це може взагалі Ізраїль угоду підписувати? Це хто? Це покажіть нам. США? США. А хто ще є? Не тільки США, там ще третій хтось є.
Іран, Росія.
Ні-ні-ні. Ізраїль, США проти Ірану. Хтось третій ще є проти Ірану.
Проти Ірану.
Проти Ірану, так. Да.
Треба подумати проти Ірану.
Україну ми зараз, ну, з списку прибираємо.
Хто ще може бути? Я думаю, що це весь цивілізований світ, адже <laughs> Іран це...
Хтось. Ну, яка ще. Ні, яка ще третя країна? Хтось ще?
Проти Ірану хто може бути?
Да. Росія.
Я думаю, що у них є от в арабському світі там є більш такі країни прогресивні, там, можливо, це навіть Арабські Емірати, вони теж недалеко знаходяться.
США. Може, Турція?
Це може бути, ні, Турція навряд чи, хоча ви можете подивитися. Турція, оскільки вона мусульманська країна,
Це Турція.
це Турція?
Рицар мечів падає. Ердоган там щось. Турція, коротше, США і Ізраїль. Ось так.
Що дуже дивно, я вам скажу.
Арабські Емірати, Верховна Жриця падає, взагалі їм пофіг на все.
Угу.
Вони для всіх хороші, всі для них хороші, коротше.
Коротше, в них нейтралітет повний.
В них повний нейтралітет, він проти Ірану ніколи не буде.